Ви шукаєте приватність, простір і технології? Знайомтесь, новий будинок у стилі Hi-Tech в самому серці Козина. триста двадцять квадратних метрів розумного простору, авторський ремонт, натуральні матеріали, спа-басейн з протитечією та ділянка в десять соток із ландшафтним дизайном. Перший поверх – це простора кухня-вітальня з каміном, вихід на терасу, кабінет, прихована кухня, санвузол, пральня, гардеробна та окремий вхід у гараж на два авто. На другому поверсі три майстер-спальні і кожна з власним санвузлом та гардеробом. Повна автономність, газове опалення, система інверторів з батареями, власна свердловина, септик, тепла підлога, сигналізація, відеонагляд і навіть Wi-Fi. На подвір'ї автоматичні ворота, мебльована тераса, доріжки з керамограніту та освітлення по периметру. Це не просто будинок, це рівень життя. Запрошуємо на перегляд у зручний час.